Після навчання я майже весь час працював у кузні, художня ковка. Служу в 41-й ОМБР, бував вже і в Росії, у Лебедьовці, Гоголівці. Дуже спекотно, прилітали і каби, і РСЗВ, і танки били по нас. Ну, як без цього? Моя основна робота – це ПЗРК. На даний момент полюємо на дрони. Тут йде більше таке, як охота. Вичікуєш, поки, блін, прилетить фіпівішки, шахеди, розвідники, зали, ланцети. Тут літає все. Так ми працювали сумісно, блін, з ЗУшкою. Ну, бо я виїжджав з ЗУ, працювали по ланцету, бо якраз під'їхав Хаммер міняти хлопців, піхоту. І летів над ними ланцет. І ми всі там юрбою, як кажуть, блін, почали працювати тупо з калашів, блін. Ну, але збили. І було підтвердження, і відео, і фото. Ну, нам вже хлопці передали. Тут вже збили 3 фіпівіхи з неї, точно. А вона вже пройшла. Ця маленька рушничка, але пройшла вже бойове хрещення. Легка. З нею і побігати доводиться тут по лісу хащами. Свою роботу вона робить. Це не є складно, так що при бажанні народ хай підключається, хто ще не в лавах. Приходьте.